Провал переговорів з Росією. Чи може ще впливати Сі на рішення військового злочинця Путіна? Куди зник Єрмак після звільнення з посади?
Пам'ятаємо, як з'являвся у дві тисячі чотирнадцятому році народ Донбасу, а згодом з'явився народ Запорізької області чи Херсонської.
Ніхто не віддасть йому, блін, цьому Путіну цей Донбас, ні.
Бомбили почти кожен день. Кожний день. І ми, і по мирним населенню.
Трамп далі каже, що Путін же хоче угоди, було враження, що її можна укласти, але чомусь не уклали. Ну, зрозуміло, що хто винен, невістка.
Андрій Борисович, ми вас щиро чекаємо тут.
Я думаю, що Андрій Борисович буде робити абсолютно все для того, щоб намагатися далі впливати на політику.
Кліп випустила співачка Камалія. А до Дня Святого Миколая кліп «Наш веселий Миколай» випустила Марія Бурмака.
Клонюся до землі захисника. Святий вечір наступає, він іде сюди.